Е... Китайський. Це, це у нас Сінтай-120Д. Сінтай Та що ви робите цим трактором? Складі оце, завести зерно, вигрузити. Він той перероблений. Тут вже перероблена система. Яка? Тут стоїть циліндр від Т-25, розточений, варений отак сюди циліндр, nшат 10 насос стоїть. Е, зроблений розпределітель, вже обичний. Якщо на цю сторону перейдете, побачите, отак, наворі десь сюди кіркюш. І поставлений угу. обичний розпреділитель. Все, насосик НШ-10 вкачає, тут включаєш його, виключаєш насосика. І все. Навіска перероблена на, на... Вже по другій системі. Тут вже стоїть вал, цей сплошний, і поставлений від Т-25 циліндрик. Отак так зроблено, все. І виходить, воно потужне, по-перше. А кабінку зварили таку самоді. Так це вже тут, це вже не китайський трактор. Виходить. Це китайсько-український. А двигун це рідний, а двигун рідний. Так. Двигун рідний. Нічого тут по двигунові ніяких досконалі немає. Ну, передні колеса ми зробили цих, докатки обичні від, від, від легкових да, машин зробили докатки, отакі поставили. Ну, така переділка, ну нема що робити зимою. Ставлю прицепчика, зробили агрегати ну, до нього тягати. пороблений. Колеса від буса, балка від, і, цього, від прицепа. Став за, за тиждень зварив його повністю. Є прицепчик. До нього є сівалочка, є до нього маленький культиватор, до нього є плужок. Коротше, всі гаригати до нього є. Таке, ну, я знаю, і... хтось десь сміяться, скаже. Ну це хобі, це хобі. Ну нема що робити. Ну а що, кабінка вийшла прикольна. Ну, це продовження відео, я вам тут покажу, отам от. О, до, це щоб не думали, що є недостаток в тракторах. <рес> в тракторами там все окей. Це просто це хобі. Це, це комнатний трактор. скажу да, так. Це, це, це хобі. хобі. Ну, Він залазить мене між стовпи в складі, відходи завести, трошки зерна відвести, я собі кину. Він бере це, дві тонни сюди на прицеп бере. Прицеп бере-дві тони. Це, бере це такий, щоб тут по, по, не, цем, по, то, по, по території. території та, по території, собі їздить. та й все. Ну, а що?